Так, друзі, всім добрий ранок. Норок, everybody. Як кажуть у нас на Буковині. Коротше, ранок. Зараз я зможу розказати вам деякі нюанси по цьому, по цій водоймі. Вона досить невелика, маленька, можна сказати, англійського типу, такий, таке невеличке озеро. Е, мені вчора, як я розказував, не, не, не вийшло мені вчора, коротше, зняти відео, бо дуже пізно я почав розкладатися. Ну, це в зв'язку з тим, що е, ну, були люди на водоймі, я не хотів палити воду, там, ну, поки, щоб вони бачили, де я кормлю, де я ловлю. Тому зараз розкажу трошки ближче про це все. Так, ну не виходить мені сьогодні засняти от зранку зараз відео про ловлю на малих озерах, як тут ловити, що я роблю для цього, як шукаю місця, які монтажі, як кормлю, тому що вже є люди на водоймі. З самого ранку вже от, сонечко лиш піднялося там за курудзами, вже є люди. Ну і якось так мені буде некомфортно зараз тут балакати, тим більше тут все чути дуже. Ну, маленькі, то, е, цю е, ніч я переношу, ну як переношу, це на, на другий термін якийсь. Я повернуся ще на це озеро, щоб розказати, як ловити в малих озерах такого англійського типу, малесеньких. Взагалі знімати оці відео, от якісь там, ну, пояснення, там таке, це, ну, досить мені напряжно. Це, ну, я ніколи не складаю там план якийсь там, так як є. Другі блогери роблять там план, певно, підготовлюються вдома. Ну, бо я, в принципі, ніколи не знаю, на якій воді я буду. О, саме з цих моносесій, тобто тут мобільність. І от зараз знімати це відео, щось розказувати, ну, воно напрягає, ну, дійсно відволікає від риболовлі. Я не знаю, як є блогери, які постійно там луплять всякі ці відосики. Ну, кайфу з риби. От, це все можна не бачити, оці всі красоти, оце все. Коротше, це все, ну, лишається за кадром. Не знаю, як, як взагалі блогери з цим справляються. Оці такі, які мають багато. Це ж постійно треба працювати, і це щось робити цікаве. І кайф з риби Потім просто на відео лиш дивишся, а міг побачити щось то, щось це. Коротше, така штука це. Відосики ці починають мене трошки напрягати. Але ну, марафон я до кінця доб'ю. Все-таки я далі зроблю паузу. Хорош. <laughs>